Сусід, який тримає у страху пів села. Кількох жителів він побив. Швагрові проколов вилами обличчя, в дітей кидає каміння. Люди кажуть, він буйний і непередбачуваний. Часто помічають у нього приступи агресії, тому злякані, що кожен може потрапити під гарячу руку дивного сусіда. У цьому селі навіть дорослі бояться виходити на вулицю, тим паче ті, хто живе поруч. Вони і дітей рідко випускають за ворота. Чоловік, який славиться своїми непередбачуваними та агресивними нападами на людей, живе ось в цьому будинку. Його звати Віктор, і він став справжньою проблемою для місцевих. Хоч до дебошира не раз викликали поліцію, та все ж покарання за свої вчинки він не несе. А односельці дивуються, чому він досі не пройшов обстеження в психіатричній лікарні. Можливо, тоді Віктор би змінився, а в селі стало спокійніше жити. Ми відшукали людину, яка зараз судиться із Віктором. Це його швагро. Ігор Пуказ мав конфлікт із братом дружини у вересні. Нападник проколов обличчя вилами, а машину потовк молотком. Деталі того дня нам переповідає потерпілий.
В тому селі живе моя мама. Мама пішла так само допомагати, ну, збирати ту картоплю, бо вони двоє там копали, мама щось збирала. Він до неї щось там буркнув. Що ви прийшли сюди, я вас не кликав, я то, я сьо. І почав е, на моїх дітей. У мене син дев'ятнадцять років, я того Богдана ще колись заб'ю.
Того ж дня, коли Ігор приїхав із села, аби забрати дружину, Віктор на нього напав.
Прийшов на подвір'я, туди, е, до нього, він вже стояв е, з молотком і з вилами. Ну, я нічого, ну, взагалі нічого до нього ще не казав, просто я побачив, що він стоїть, я кажу: Вітя, що сталося, що ти, е, цей, що ти таке на, на дітей, що тобі діти зробили поганого? Ну, слово за словом, і зразу мені пішов удар в лице вилами.
Як наслідок, вибиті зуби, проколота щока й обличчя – все у крові. Та на цьому агресія чоловіка не закінчилася. Віктор із молотком підійшов до машини Ігоря та почав її бити.
У мене почала текти кров, то все, я подзвонив в швидку, якби він в той час тим молотком бив по машині. Прийшли сусіди, сусіди бояться зайти на подвір'я, він з вилами бігає з тим молотком, сусіди всі бояться. Він ще десь пішов, побіг на подвір'я, взяв каністру переробки, десь там була в якійсь комірчині. Почав всередині, він побив вікна в машині, почав всередині обливати всі сідушки та все переробкою. Якби не приїхала швидка, можливо, він і би підпалив це.
Це все на власні очі бачили сусіди, які збіглися на крики. Відтоді почали боятися Віктора ще більше. Того ж вечора до подвір'я дебошира приїхали швидка та поліція, але він закрився в будинку і відмовлявся виходити.
З тяжкою бідою його викорили з, з тої хати, він закрився, якось ми там легенько ті двері виламали, поліція його забрала. Зранку я лежу в лікарні, мені дали наркоз, <clears throat> бо видаляли ті зуби пошкоджені, зашивали ясна.
Дзвонять з села, що його поліція відпустила. Це ж фактично був замах на вбивство. Якби він був, був мене вбив. Якби вбив, то тоді би вже було інакше.
Ігор зізнається, йому й самому не подобається факт судової тяганини з родичем, але травми, яких завдав кривдник, викликають шок і нерозуміння. Тим паче, каже, він не єдиний страждав від рук Віктора. Щонайменше двічі односельчани викликали поліцію, боючись сусіда-агресора. Чи так це, їдемо з'ясовувати. У нас завдання зібрати відгуки про Віктора, почути його характеристику від старости села і які міри вона приймала, щоб убезпечити односельчан, а ще розпитати в поліції, наскільки важкі злочини вчиняв Віктор. Село невеличке, практично пусте серед білого дня. Шукаючи хату дебошира, зустрічаємо сусідів. Охоче спілкуються не всі. Хтось, схоже, боїться обговорювати цього сусіда, хтось вдає, що вперше чує прізвище, та є й такі, які не лише чули, а й бачили, як Віктор бушує. Обличчя останніх показувати не будемо, бо ж переймаємося, чи не стануть вони об'єктами знущань після того, як наш сюжет вийде в ефір.
Ні, люди, то, то його опасна людина. Він та вон ще є далі. Він раз таке було, що він йшов того, якась дитина їхала ровером, знаєте, такий жовтий маленький ровер, а він щось йому зайшло, і той ровер того до плота, дитина втікла, я живо вийшов, і розумієш, його хлопчину взяв ровер, а він пішов на долину. То, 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 то казав ще сусід його, якби люди не врятували, то був би забив, гатив по голові. То опасна людина, його навіть не можна. Та діти йдуть до школи, діти, що це йому що може приплести, не дай Бог дитину. То треба щось робити з ним, або забрати, або ще щось.
Та бушує, бушує, всіх б'є, щось там.
Та його подали в суд і що? Нічого, нічого нема з того.
І, і, і таке воно, або, але якби так діти, або що, то, то його треба лікувати.
Він хворий, його треба лікувати, нема кому.
То ж
А що родичів нема, сестри не.
це і біда, біда і, і, і страшна, і страшно.
Ну, а особисто вам от жити біля нього також страшно, що він десь може.
Не знаю. Ну, а що ти думаєте, у тому вуличку, коли люди ходили, всі туди на, на долину, бо там рудка, ріка. Ну, тепер бо ніхто не йде.
Та кожен боїться.
Навіть діти зі школи не йдуть.
Не на камеру люди зізнаються, підозрюють, що Віктор агресивний не просто так, а має певні психічні розлади. Перевірити це можуть у лікарні, та родичі не хочуть туди його відправляти. Єдина надія на старосту села, бо вона теж може вплинути на сім'ю, щоб вберегти інших. Але Іванна Доскоч на камеру з нами спілкуватись категорично відмовилася. Каже, то історія родини, нехай вони й думають, що робити з таким братом. Він її не чіпає, тому і вона втихомирювати його не збирається. Каже, на це є поліція. Також не розуміє, чому після кількох викликів його завжди відпускають додому. Їдемо в Гусятин, аби дізнатися деталі справи в поліції. Тут кажуть, на Віктора в селі заявляли неодноразово. Він бив сусідів, дітей і дебоширив. Є відкрито три кримінальні провадження, по одному із них триває суд.
У зв'язку з чим було відкрите кримінальне провадження, кваліфіковано за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. В подальшому дане кримінальне провадження було скеровано в Гусятинський районний суд, де на даний час триває судовий розгляд даного кримінального провадження. Крім цього, в травні дві тисячі двадцять третього року жителі села Перемилів Чортківського району Тернопільської області звернулися із заявами про спричинення фізичної болі місцевим жителем, сусідом села Перемилів Чортківського району Тернопільської області, в зв'язку з чим було відкрито два кримінальних провадження, кваліфіковано за частиною першої статті сто двадцять шостої Кримінального кодексу України, де на даний час триває досудове розслідування і е, в найкоротший термін буде прийнято рішення.
Ми ж заради справедливості додамо, що на свій страх і ризик теж намагалися поспілкуватися із Віктором. Були біля його хати, поки знімали, кликали господаря, та ніхто не вийшов, тож його позиції чи виправдань не почули. Відомо, що тут Віктор живе сам, батьки його померли. Сусіди кажуть, він рідко виходить на контакт, замкнутий, часто закривається у хаті. Але бувають зриви, які приводять до жахливих наслідків. Тож і родич Віктора Ігор, і сусіди сподіваються, що судове рішення щось змінить. Проте наразі справа тягнеться дуже повільно.
Я аж тоді пішов до начальника поліції в Гусятин, кажу, ну то щось робіть, скільки часу це все триває, а слідство дуже помаленьку, вони то, то не мають чим поїхати, то це, то все. Він не приїжджав на слідство, бо він фактично не має за що поїхати сам. Вони їхали до нього в село, забирали його, на другий день так само, чи в той самий день вони його відпускали. І все, от. І, і, і такі всі відносини в нас з ним.
Зараз Ігор Пукас хоче, аби винний поніс покарання і не вчиняв загрози для людей, які мешкають в тому селі. Наразі ж очікує повістку на наступне судове засідання, аби справу довести до кінця.